Зробіть чверть кроку на мене. Дякую. Заплющіть очі і знайдіть себе в просторі. Відчуйте, як ваші ноги стоять на підлозі, як стопи відтискаються від неї. Відчуйте свої коліна. Покрутіть трошки стегнами для того, щоб вивільнити хребет. І відкрийте плечі, відкрийте серце. Робимо глибокий вдих і видих. Ще один вдих. І з видихом ми розплющуємо очі і знаходимо себе в неймовірно красивому саду. Так гарно, так добре, тепло, неймовірна погода. Сонячне світло, літнє, вечірнє проходить крізь гілки, лоскотить вії. Ми відчуваємо себе як знову, як у дитинстві. Жодних тривог, жодних турбот, можна ні про що не думати, можна плюхнутись в гамак і лежати там, просто розтягнувшись.
Кайф.
І раптом ми починаємо відчувати якусь пульсацію десь в грудній клітині. Вона якась незрозуміла поки що. Хочеться прям перевірити, що це таке. І ми намагаємось щось розібратись з цим і не можемо. І через це з'являється така тривожність, тому що ми не можемо це контролювати. Тіло напрягається трошечки через це, намагається цього позбутись, не виходить. Ця тривожність, вона про те, що щось незворотнє може статися, і ми не зможемо з цим впоратись. І ця тривожність дістає нас із цього саду, вона відправляє нас в якусь неприємну темну місцину, де ми усвідомлюємо, що ми стоїмо сам на сам із світом, і цей світ ворожий до нас. Ми відчуваємо себе екстремально самотніми. І відчувши це, ми занурюємось на дно, і темні болотні води самотності і безнадії нас накривають. Тіло стає кам'яним, йому важко рухатись, і раптом ми усвідомлюємо, що та людина, яка любила нас, розлюбила. Та людина, яка піклувалась про нас і була завжди на нашій стороні, зникла з нашого життя. Ми відчуваємо себе невартими любові. Важко дихати. Але ми доволі чітко розуміємо, що дихання – це єдине, що нас виведе із цього, і ми крізь спротив робимо вдих і з видихом випускаємо порожнечу.
Ми робимо ще один вдих і з видихом, відтискаючись від цього дна, ми випускаємо цю самотність. Ми робимо ще один вдих, і ми випускаємо це все відчуття недостатності, невартості. Ми підіймаємось вгору. І ще один вдих, і з видихом всі образи, всю біль, все, що заважало нам рухатись далі, все відправляємо, відпускаємо. І ми знову на поверхні. А світ змінився. Світ раптом став дуже-дуже насиченим, дуже кольоровим, дуже дружнім і щасливим. Цей світ каже, все можливо. Тіло знову стає слухняним, своїм, поєднується з серцем, з головою. І ми чітко усвідомлюємо, що ми дамо собі ту любов, якої ми прагнемо. І ми зможемо піклуватися про себе так, як нам потрібно. І якщо ми зможемо наповнитись цим, то ми зможемо ділитись цим з іншими, але нам буде не обов'язково отримувати, і ми не будемо залежні від того, що вони будуть нам давати. І ми знову ж знаходимо цю посмішку із дитинства, яку ми так давно не бачили, яку прям не можна запхати назад, відкриту, щасливу, безтурботну. І потрапляємо в цей сад. І цей сад – це наш внутрішній сад, в який ми завжди зможемо повернутися за своєю радістю, за своїм спокоєм, за своїм щастям. Бо ми щасливі і світ щасливий.